Кінець липня, початок серпня – саме час для літнього посіву віоли. Сьогодні хочу розповісти вам більше про цю квіточку. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Насправді існує декілька варіантів роботи з цією рослиною, залежно від ваших умов і залежно від того, яких результатів ви хочете досягти. Я займаюся вирощуванням квітів не лише для себе, але і на продаж. Тому десь на середину квітня мені потрібна вже гарна квітуча товарна продукція, щоб порадувати покупців. А найкраще для віоли це ще раніше, на 8 березня, для того, щоб порадувати наших дівчаток. І саме тому для мене літній посів – це найоптимальніший варіант. Якщо ви вирощуєте квіточки на продаж, то існує взагалі два варіанти: або літній посів, або можна посіяти віолу на початку січня, у перших числах січня. Віола десь за 3-3,5 місяці вже зацвітає, але вирощування взимку має певні обмеження. По-перше, без досвічування, без стелажів, без належних умов нічого з того не вийде. Короткий світловий день і, звісно, рослини страждають. Потрібні стелажі, потрібні лампи. Якщо вам необхідна інформація, як організувати цей процес, які саме лампи потрібні, які обрати, про це все є відео на каналі. Я вас запрошую до перегляду, якщо ця інформація вам актуальна. Отже, на стелажах завжди дефіцит місця, тому що саме в цей час дуже багато посівів, всі потребують уваги, це сезон, це дуже-дуже багато роботи в цей час. А так, літній посів дозволяє зекономити місце дефіцитне, дозволяє зекономити час, і він нічим не гірший, він дозволяє отримати квітучу продукцію у саме ті строки, які потрібні. Отже, якщо вирощуєте для себе, у вас також є кілька варіантів. Маєте змогу досвічувати, будь ласка, сійте раніше. Не маєте змогу досвічувати, перенесіть посіви на лютий місяць, на березень місяць. Звісно, запитайте, чи можна посіяти просто безрозсадним способом, прямим посівом у ґрунт. Звісно, все це можна зробити. Варто лише враховувати, що рослинам потрібен догляд. Можна посіяти віолу під зиму, в принципі. Це також такий варіант, який можливий. Тільки зійде сніжок, почнеться тепло, будуть оптимальні умови для пророщування насіння, і воно неодмінно у вас проросте. Головна умова схожості віоли – це свіжість насіння. І більшість невдач через те, що насіння не дуже свіже або недобросовісні якісь продавці, які тримали це насіння у неналежних умовах.
Віола відноситься до таких рослин, які дуже-дуже швидко втрачають свою схожість. Навіть на наступний рік після збору насіння вже матиме значно нижчу, половина може вже не зійти із того насіння, яке ви зібрали. Тому тут головна умова – якість насіння. Я для посіву застосовую професійне насіння серії Мамонт, Колосус, Дельта. Дуже люблю дрібноквіткову віолу, або її називають віола рогата. Тут я завжди обираю серію Пенні, дуже гарні кольори, дуже гарні фарби яскраві. Зараз професійне насіння є і у малих фасуваннях. Ви можете його знайти. Як розрізнити професійне насіння від любительського? Також є відео, не полінуйтеся, подивіться і будете знати, як обрати насіннячко. Обирайте фірми, яким ви довіряєте. Дуже зараз хвалять професійне насіння фірма. Я нікого не рекламую, ні за кого не вступаюся, але дійсно їх якість, вона гарна. Це білі такі пачечки з зеленою травичкою, з зеленим чубчиком. Думаю, багато хто знає, багато хто бачив таке насіння. Ну, із такого любительського у них поки що, я знаю, що якість гарна і відгуки по цьому насінню гарні. Отже, обираєте насіннячко і будемо сіяти. Зараз покажу вам процес посіву. Отож, для посіву набираю у лоток легкий субстрат. У мене це суміш садової землі, моєї перетертої, із професійним субстратом. В цьому році у мене реківа, але то не важливо. Ви можете взяти не обов'язково професійний субстрат, але обов'язково він має бути легенький, повітро, водопроникний, для того, щоб рослинкам краще було у ньому розвиватися. Ось така у мене помічниця, лінійка дерев'яна, для того, щоб вирівняти поверхню. Це потрібно для того, щоб все насіння знаходилося максимально на однаковій такій глибині, для того, щоб проростання було рівномірним. Субстрат беремо зволожений, ні в якому разі не сухий, бо його важко зволожити, якщо він пересушений. І отак, після того, як вирівняли, проливаємо, добре проливаємо, щоб тут було волого. На початках обов'язково, щоб вологий був ґрунт. Це потрібно насінині для проростання. Вона має набратися достатньо вологи, щоб прорости. Отак. Якщо ви схильні до переливу або не маєте досвіду багато, найкраще, якщо ви візьмете такий лоточок, який матиме дренажні отвори, або зробите ці дренажні отвори, щоб ні в якому разі не переливати.
От показую вам насіннячко віоли, як воно виглядає, доволі крупні такі насінинки, і їх можна розкласти просто легко руками. Якщо вам руками щось не заходить, не подобається, не виходить, можете це зробити зубочисткою. Вмикаючи зубочистку у водичку, просто розкладати насіниночки. Так, я роблю це просто руками, можна робити рядний посів, можна робити посів просто ось як я, розкидаючи по поверхні. Це залежить від, знову-таки, ваших вподобань, не впливає це ні на які процеси проростання. Якщо ви заливати, загущувати посадки не будете, все буде добре. Коли у рослинки вже будуть справжні листочки, я їх буду пересаджувати по горщикам, розсаджую по горщикам. Можете з цим не гратися, якщо у вас вирощуєте ви для себе, то ви можете просто взяти більшу тару і посіяти рідше насінинки, так? І просто коли вони підростуть уже достатньо, восени ви їх зможете висадити на постійне місце. Просто візьмете і висадите на постійне місце вже такі підрощені невеличкі кущики. І все, там вона буде у вас доростати. Не потрібно буде гратися із пікіровкою, якщо це вам не подобається, якщо ви не маєте часу, умов, ну, кожен під себе, робіть під себе, як зручно вам. Сходи ми будемо чекати десь за 7 днів, 5-7 днів, і віола проростає за нормальних таких оптимальних умов. Що я роблю надалі із горщиками? Дивіться відео, це я вам покажу, як вона у мене зимує. Зимує у мене віолка у неопалюваній теплиці, яку ми починаємо потім опалювати, і вона наростає. Загалом всі ці нюанси, додивіться відео, будь ласка, до кінця, і обов'язково ви знайдете відповіді на всі ваші запитання. І також я вас попрошу підтримати мене, поставити цьому відео вподобайку, написати коментар на розвиток каналу. Це дуже-дуже для мене важливо і за це я вам дуже-дуже дякую. Отже, коли ми посіяли, ми просто будемо зверху присипати невеличким шаром ґрунту. Цей шар буквально пару міліметрів. Для чого це роблю? Можна і не присипати. Але зараз літо, зараз дуже-дуже спекотно. І якщо ми не будемо присипати, буде дуже важко контролювати вологість. Насінина може почати проростати і просто засохнути. Десь ви прозіваєте, десь вчасно не зволожите ґрунт, і оцей проросточок може загинути. Тому найкраще, коли присипати, це буквально там 1-2 міліметрики.
Цим же самим ґрунтом, у який ми сіяли, будемо і присипати цим ґрунтом. Ось так. Можна зверху накривати плівочкою, але тоді не забувайте, що потрібно провітрювати посіви, щоб вони там не задихнулися. От. А можна і не прикривати плівкою. Головне не виставляти на пряме пекуче сонце. У мене до сходів посіви будуть стояти тут, у тепличці. Це гарантія, що їх не заллє водою, не заллє дощами. От. І тепличка в мене притінена. Ми завжди накидаємо сітку затіняючу, бо дуже-дуже спекотно. І без сітки затіняйки в останні роки взагалі немає ніякого толку, нічого не росте. Тому затінення обов'язково. Притінене місце поставили і чекаємо до сходів. Що і як зимує, зараз показую вам у відео. Ось такий вигляд віола має у неопалюваній теплиці. Зазнала вона в цьому році десь мінус 15 градусів. У нас був найбільший мороз. Але були роки, коли в мене стояла віола і у мінус 23. Лише тоді я її прикриваю агроволокном, не залишаю просто без нічого, обов'язково прикриваю агроволокном. А то дрібноквіткова віола так виглядає, бачите, трошки примерзла сильніше, але нічого страшного, вона вся відійде. Що тут найголовніше? Найголовніше не давати ось ці квіточки всі. Зараз буду чистити, буду прибирати. Бо як тільки йде тепло, оці всі відцвівші квіти, вони є джерелом зараження сірою гниллю і різними грибковими хворобами. Цього не можна допускати, потрібно чистити. Листячко, звісно, ось таке стає темне, аж чорне через незасвоюваність фосфору, але це все також все поправиться. Я вам покажу, як ми занесемо віолку у теплицю і як вона буде виглядати вже буквально за тиждень-другий. Пройшло 10 днів з моменту, з того, поки ми занесли у тепличку в опалювану нашу віолу. І ось можете бачити результати які. Листячко ще досі синє. Ось такі, бачите, ще залишкові такі явища. Це від того, що погано засвоювався фосфор. Через те, що рослини стояли на морозі, стояли в холоді. Але зараз я дала їм монофосфату калію, і вже я бачу, що листячко зеленіше, вже почала працювати коренева система. Зелену масу вони наростили добру, достатньо таку зелену масу. Тому мені їх трішки підігнати під товарний вигляд, і на свята вже можна, на ранні продажі вже можна продавати. Ось це, бачите, листочки, які досить постраждали від того, що були сильні морози. Такі листочки я стараюся прибирати, бо вони можуть стати джерелом розповсюдження хвороб. Бачите, тут може починатися сіра гниль і різні хвороби з цього місця.
І рослинки нарощують зелену масу. Ще час до весни є, багато ще часу є до старту продажів, тому все буде гаразд. Зимове зберігання у неопалюваній теплиці має місце. Це досить просто, це може зробити кожен. І потім ці рослинки довести їх трошки до ума і продати або для себе, якщо ви вирощуєте. Не складно. Ще десь тиждень і буде дуже тут краса, буде дуже гарно. Ось такі, бачите, які шикарні квіточки, дуже-дуже гарні. У віоли найголовніше це щоб було якісне насіння. Якщо насіння гарне, якісне, все у вас вийде. Зимова проблема, звісно, може бути, якщо дуже вогко, можуть розвиватися різні такі хвороби грибкові, але прибирайте, вчасно прибирайте відцвівші квіточки, щоб вони не ставали джерелом зараження. Можна обробляти. Обробити за низьких температур можна, наприклад, препаратом Хорус, він працює від плюс 5 градусів. Це системний препарат, який всотується в сік і захищає вашу рослинку до 1 місяця, буде у вас захист. Ось так. Тому не бійтеся, віолки можливо вирощувати літнім посівом, це досить зручно, це не займає місця на стелажах. Ну, одні плюси. Я для себе вбачаю одні плюси у літньому посіві віоли. Сподіваюся, що інформація, яку ви почули, побачили у цьому відео, стане вам у нагоді. Ви неодмінно виростете красуню віолку, і вона надовго оселиться у вашому садочку. А можливо, замахнетеся і будете вирощувати рослинки не тільки для себе, але й заробляти на цьому на життя. Тож я вам бажаю квітучого саду, бажаю вам вдалих експериментів, гарного настрою, мирного неба і зустрінемося у нових відео.